Доброго дня, малята! Гадаю, кожен з вас полюбляє казки. Отже, слухайте уважно. Колись давним-давно в одному королівстві жила собі українська мова. Вона полюбляла співати, танцювати, повчати казками, які були дуже цікаві. І ось одного разу в це королівство завітала зла чаклунка. Задумала вона згубити українську мову, підійшла до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці і одразу їй розповіла про веселі звуки і чарівні нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати дорослих, відповіла їй лиходійка. За це я покараю тебе. Вона тричі стукнула своєю палицею по землі, і опинилась українська мова в невідомому королівстві. Розгубилася і засумувала. Але вона недовго була самотньою. Мешканці цього королівства запросили її до себе. Вони її втішили, заспокоїли, а коли дізнались про її нелегку долю, то запропонували залишитись з ними. Незабаром в цьому королівстві не залишилось нікого байдужого до української мови. Її полюбляли за доброту, за талант, за вміння розповідати казки, які повчали розуму, а ще за вміння співати пісні, які лікують душу. Рідна мова, малята, це та мова, якою ми з вами розмовляємо. Вона в нас лагідна, чиста, гарна, барвінкова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата, вічно молода. Тож, малята, будь ласка, слухайте, читайте, співайте да просто говоріть українською мовою, не давайте їй засумувати.